Наближався день народження Світланки. Вона мріяла про папугу. Саме про такого, яким виявився подарований Кузя, красивим і розумним. Він весело кричав «Лана!». Так Світланку часто називали домашні – тато та мама. Але ще лагідно говорив про себе. Кузя хороший хлопчик. Кузя любив гратися із коробкою і котити по кімнаті тенісний м'ячик. Коли в нього був гарний настрій, він сідав Світланці на плече і лагідно перебирав її волосся. Лоскотав вушко. Кузя дуже любив купатися, і не десь, а в акваріумі. Одного разу він сидів на склі, яке закривало зверху акваріум, і спостерігав, як плавають рибки. Він так захопився, що почав бігати по склу, намагаючись спіймати хоча б одну з них, але забув про те, що скло не повністю закривало акваріум. Збоку залишалась щілинка, саме така, щоб маленький папуга міг провалитися в неї. Він і впав. З головою, крилами і хвостом. Світланка так злякалася за свого улюбленця, що кинулась рятувати. Кузя не тільки виплив, а й почав купатися, розбризкуючи воду крилами. Вода в акваріумі була теплою, тому Кузя насолоджувався ванною. Після цього випадку він почав мало не щодня купатися в акваріумі. Ось такий був веселий папуга. На жаль, одного разу дідусь забув закрити дверцята клітки, коли Кузю винесли у двір, щоб після довгої зими він погрівся на сонечку. Кузя вилетів і полетів за горобцями. Світланка довго кликала його, плакала і шукала на гілках дерев. Але Кузя не повернувся. Минув рік. Але Світланка так і не змогла забути свого зеленого друга, то йому попросила в подарунок папугу, сподіваючись, що він замінить їй Кузю. Мені ж не хотілося дарувати їй птицю, пам'ятаючи про те, як важко переживала вона втрату. Ну яка ж, скажіть, мама хоче знову бачити сльози на обличчі своєї дитини? Ми пішли на пташиний ринок.
Я у надії знайти якусь іншу тваринку, а Світлана купити папугу. Подивися, які рибки, донечко, сказала я. Мам, рибки в нас є, і з ними не цікаво. Вони мовчать. Я хочу папугу, його можна навчити розмовляти. Ой, подивися, які хом'ячки смішні, не втрачала я надію. Мамо, ти казала, що вони погано пахнуть, і якщо вибіжать із клітки, все підряд гризуть, не здавалася дівчинка. Ой, яка смішна свинка, подивися. Мам, папуги продаються там, сердито подивилася на мене донечка. Ми тільки подивимось на неї. Покажіть це диво, попросила я продавця. Жінка дістала з клітки морську свинку і показала нам. Свинка запищала. Смішно дригаючи короткими лапками, вона була такою кумедною і милою, що я мимоволі розчулилася. Яка чудова тваринка, сказала я захоплено. Візьміть, не пошкодуєте, посміхнулася продавець. Їсть мало, тиха, швидко звикає до людини. Вона викликає такі гарні почуття, що їх сміливо можна вважати ліками. Гарні почуття в мене вже виникли. Я глянула на дочку. Світланка, насупившись, дивилась на тваринку, але щось в її погляді підказувало мені, що гарні почуття прокинулись і в ній. Гаразд, давай візьмемо свинку, буркнула вона. Скажіть, а вона плаває? Запитала Світланка. Та ні, здивувалась продавець. Тоді чому вона морська? Раніше її називали заморською, тобто привезеною з-за моря, а потім почали називати морською. А взагалі вона схожа на зайця. На зайця? Здивувалися ми. Ну, поміркуйте самі. Їсть тільки зелень, фрукти, овочі та зерно. Мовчазна, але якщо потривожити, верещить, Щоправда, тихіша від зайця. Всі звички в неї заячі, навіть хвоста немає, як і в зайця. Свинка дуже нам подобалась. Якийсь час я не могла зрозуміти, чому, але через кілька місяців здогадалася. Просто всі люди люблять малюків, цуценят, курчат тощо. Розчулюють їх пухнастість, незграбність, дитячий писк і безпорадність. Манюні, так ми назвали нашу свинку, було більше року. Вона стала дорослою тваринкою, проте на вигляд залишалась незграбним, безпорадним малятком. Пухкенька, з дитячим наївним виразом на мордочці. Вона була сама чарівність. Манюня дуже полюбила Світланку. Варто дочці було увійти до кімнати, як вона ставала на задні лапки і тихенько пищала. Якщо ж Світланка бере її на руки, манюня пригортається до неї всім тілом і намагається заповзти під саме підборіддя. Мабуть, так вона почувається в безпеці. Коли хто-небудь із нас намагається забрати її від Світланки, манюнька починає істерично пищати. Але й це в неї виходить дуже вже по-дитячому. Вона тебе вважає мамою, сміявся тато. Тільки в тебе на руках відчуває себе спокійно. Ні, ти для неї як Бог, тільки в тебе вона заспокоїться, жартували брати. А я подумала, як вони правильно зауважили, тільки в Божих обіймах ми відчуваємо себе спокійно. Недарма він каже нам: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.